Перші лісові пожежі цього сезону. Лісівники Хмельниччини разом із рятувальниками 20 годин гасили займання очерету. Пожежі виникли на території Ізяславського надлісництва та на землях, що примикають до цих масивів.
Спостережні вежі засікли велике скупчення диму. Це сталося на межі Рівенської і Хмельницької області в районі Острога і села Вельбівне. Фронт вогню був десь до 7 кілометрів. В лісі локалізували швидше і далі до самої темної ночі працівники надлісництва разом з рятувальниками займалися тим, щоб не допустити вогню заходження в інші лісові масиви, а там у нас на півночі хвойні масиви, і тому могла бути катастрофа.
З приходом весни та потеплінням розпочався і сезон підпалів сухої трави і рослинності, тож саме це стало і причиною пожежі.
Передумови виникнення пожежі – це, ми так думаємо, що це було або необережне поводження з вогнем населення, або зумисний підпал очерету. Там велика заболочена місцевість, велика територія, яка підступає до двох лісництв – це Нетішинського і Плужнянського лісництва.
Особливу складність у гасінні пожежі становили заболочена місцевість і сильні пориви вітру. Однак завдяки злагодженій роботі команд вдалося не допустити поширення вогню на лісові масиви.
Виїхала туди оперативна група по гасінні, були залучені рятувальники із Острога, із хмельницьких частин. З лугу зайшло в ліс на невелику площу, в лісі швидше локалізували, там легше було в лісі локалізувати. Хоча трудність була в тому, щоб добратися до тієї території, тому що дуже заболочена місцевість, і там знизу вода, а зверху сухий очерет горить. Головне, люди не постраждали, техніка вся в цілості, попрацювали трохи, але я рахую, що в тому, що склалося, ми обійшлися малими жертвами. В ліс зайшло воно низовою пожежею, можна сказати, загорянням без збитків, тобто насадження не пошкоджені, тільки горіла лісова підстилка, а очерет вигорів.
Наразі лісівники зосереджені на посиленні охорони лісових масивів. Мобільні рейдові бригади активно патрулюють територію та цілодобово стежать за ситуацією за допомогою спеціальної техніки, щоб оперативно виявляти і ліквідовувати займання.
У нас на території наших надлісництв є 13 спостережних веж, вони обладнані автоматичною системою відеоспостереження. Раніше на них чергували люди на тих вежах, це досить важка робота і втомлююча, монотонна. Зараз це сидить оператор, дивиться камери, сидять в лісництві, сидять на трьох диспетчерських пунктах, мають доступ до всіх камер і любе задимлення в координації з працівниками ДСНС виїжджаємо, виявляємо, досить точно камери виявляють місце загоряння. І це одне, камери – це оперативне виявлення.
Далі основним зараз є профілактичні заходи. Це в першу чергу створення мінералізованих смуг, навіть якщо є загоряння, щоб воно далі не поширилось по горючому матеріалу. Роз'яснювальна робота ведеться серед населення.
Тож принагідно закликають усіх бути відповідальними та не спалювати суху рослинність, адже за подібні порушення передбачена як адміністративна, так і в окремих випадках і кримінальна відповідальність.